Доброго дня, любі підписники. Нічого не допомогло моїй капусті, яка змерзла. Ось, да, видно тут її, як вона змерзла. Ну, вона ось. Всім, хто розуміє, як це, коли мерзне рослина. Вона жовкне, скручується. Ось тут видно теж. І так її дуже багато померзло. То я зразу на ранок, після того, як ось вона, після того, як вона померзла, я на ранок її обробила, не пам'ятаю, чи ампліго, чи аміно, антистресант, але нічого не допомогло. І мені посовітували ще ось такий Вимпел 2, то зараз буду обробляти їм. Ця пачечка на 10 літрів води. І зараз постараюся обробити. Будемо надіятися, що може відновиться якась. Ой, коротше, немає слів, та й все. Одні розстройства ці городи, але трошки, знаєте, і радості, і розстройства. Перчик увесь зберігся, он уся грядка моя пікірована до самого краю. Він такий гарненький, все. Ось перчик мій такий. Буду прополювати, зараз підрихлювати земельку між рядочками. І так само помідорчики. Ось цілий теж тунельчик у мене такий помідорів. Ось. Будемо надіятися, що все буде хорошо. На цю ніч уже вкриваємо тільки агроволокном. Не передають приморозків, то будемо надіятися, що все буде добре. Навіть кабачки ці і теж вони вижили. Ось. Такі, не знаю, зараз полью їх. А так, ось цей і бурячок у мене зійшов. Ось бурячок зійшов. Видно, що прихватило, пожовк де-не-де, але в основному він все добре з ним. Гороху цілий ряд, він пожовк, звичайно, прихватило, тому що він хоч і холодостійкий, але ж треба розуміти, що тобто морозостійкий, що морозостійкість може бути до мінус 3, але не мінус 5, як у нас. І горох бідний не витримав. Трошки пожовк, але дивлюсь, він відходить, стоїть так, як солдатик, он до самого-самого краю. Будемо надіятися, що скоро буде. Всім гарного дня і тихого дня.